Сьогодні ви можете собі змішати будь-який сорт кави, і ви сьогодні його і спробуєте.
Ольга вже кілька місяців мешкає у Дніпрі. Сьогодні прийшла зробити власний сорт кави та знайти нових друзів.
И хочу, как говорится, и познакомиться с новыми людьми и с жителями, может быть, местными, потому что планируем остаться здесь уже, и будет наш <laughs> родной город.
Ідея майстер-класу у працівників музею була давно. Тож, коли з'явився грант, зрозуміли – це чудова можливість поєднати виготовлення кави зі спілкуванням.
У нас є три сорти кави, ми будемо обирати, наприклад, в одному більше гірчинки, в іншому кислинки, в третій має якісь екзотичні аромати, от як індійська кава, наприклад, відома. І люди будуть обирати, що їм більше до смаку. Також створять власну упаковочку, тож зможуть брендувати її в певний спосіб. І також буде такий вибір, люди або залишать собі в зернах каву, або зможуть її змолоти, щоб уже, власне, вживати мелену каву, як прийдуть додому.
Однак не встиг майстер-клас розпочатись, як пролунала повітряна тривога, тож теоретичну частину довелось перенести до бункеру.
До XI століття її, наприклад, не вживали як напій, як ми звикли, а скоріше там могли зерна гризти, вона вважалась такими тонізуючими зернами, і вживали для того, щоб збадьоритись.
На щастя, незабаром всі повернулись до роботи, і відвідувачі змогли зробити власний дизайн для упаковки та безпосередньо виготовити каву.
Я хочу 40 грамм бразильской арабики и 20 грамм индийской. Хочу попробовать так. Ну, вот этот как классический кофе, а там немножко присутствует вот как запах цитруса, запах каких-то трав вот чувствуется.
Майстер-клас з виготовлення кави – це другий з 9 заходів проєкту «Точка сходу», що відбувається за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Взагалі мета цього проєкту – допомогти інтегруватися гостям нашого міста і долучитися до взаємоспілкування. І коли це відбувається у якомусь творчому процесі, у якійсь взаємодії, як у нас в музеї зараз, та, наприклад, або малювання шоколадом, або виготовлення власної кави. Це завжди легше, простіше і цікавіше, звичайно.
Мішаєте, перемішаєте добре і виберете, або ви
Подібні заходи ще будуть проводитися в Музеї історії Дніпра. Вони безкоштовні як для переселенців, так і для місцевих. Потрібно лише попередньо зареєструватися, адже кількість місць обмежена. Наталія Кузьміченко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.